Всім hello, час ніч. Як ви бачите, там ніч. Значить, сидів і мені прийшла в голову ідея, що буде, як я намалюю один малюнок на бумазі, а другий на компі, і потім зрівняти їх. Взагалі в мене мрія — це навчитися малювати. Ну як мрія, ні, ну просто бажання. Ну прикольно взагалі малювати на компі або, або просто так. Я думаю, якщо я навчусь на бумазі, то і на компі буде не так важко вже. Взагалі базу просто треба познати, і все піде собою. Задумка в тому, що я просто намалюю два малюнки і повідправляю їх один на компі, другий на бумазі, і повідправляю їх різним людям, які просто оцінять, виберуть один з підрахованих голосів, виберуть один, який їм найбільше сподобається. Це який краще, може, в мене вийде навіть. Коротше, перше, я думаю, буду малювати, так як це довше, не знаю. Кстати, снарядик имеется. Якщо ви не бачили відос,
Точно дивіться.
Мені треба що? У мене є олівчики. Ну, не в мене, не мої взагалі вони. Ну, є. Вот вони. Ламочка. Ну, всередині олівчики. Вон, дивіться.
Олівчики.
Якісь вообще солошки. Ну тут все. Все, що треба, щоб
намалювати малюнок.
Бля, це не бракований вже. Взагалі задумка була така. Не знаю, щось придумав. Тіпа, в якого відкритий череп, може, може взагалі скелет, в якого відкритий. Ну, ви поняли. Ця черепушка верхня відкрита і мозги вилітають звідти.
Не знаю, просто швидик походу.
Ну, щас буду малювати, буду просто показувати результати. Поставив, до речі, штатив. Еле стоїть. В нього відламає... відламалась ножка, до речі. Погано приклеїв. Намалював я наброски якісь. Плюс-мінус такі. Ну, це череп, якийсь пісець <laughs> ще получився. Чесно сказати. Отут щас має мозги вилітати з нього. З мозгів своїх я малював.
Не судіть строго, пліз.
Взагалі не вмію малювати.
Во. Намалював, коротше, мозги, не знаю, <laughs> чи похоже, чи ні. Надіюсь, похоже. Тепер додаємо якось
Свечение жовтим.
напевно, зеленим чи жовтим. На кінець я закінчив. Вийшов якийсь такий
Ужас прям.
жах, жопа. Маркери розкриті. Потім буду думати, що ж вони видихались, да? Що ж маркери видихались? Бо я їх видихав всі сам. А що ви думали, щоб намалювати таку діч, треба повітрям дихати?
Треба дихати маркерами.
І маркери дають, коротше, таку силу, що ти малюєш.
Таку хіроту.
Тепер що? Тепер ми переходимо до компа. Graphic Design. Ну, я, коротше, почав. Почав малювати і забув включити запис. Намалював хліблоїд. У мене вийшло, як будто він, не знаю, інший ракурс, напевно. І мозги мають бути іншого ракурсу. Вон, до речі, на компі прикольніше получилося, ні? Такі прям мазочки. Занадто багато, але пофіг. Тепер обведем. Кривувато.
Ой-ой-ой, куди ж мене понесло?
Во, всьо. Найс. Ні, прикольно. Мені б... Мені найбільше сподобалось це. Те, що я зробив, не знаю. Я однозначно вибираю це. Тепер я оцінюю свої малюнки. Цей і цей. Цьому я ставлю три. три, бо я потратив тридцять хвилин. Не знаю, як це зв'язано. А цьому я ставлю навіть, не знаю, сімерочку. Якусь таку. Це враховуючи те, що я абсолютно не вмію малювати. Абсолютно. Зіро. Ну оце все. Не знаю. Можете ще ви оцінити. Закину всім, кому зможу, малюночки, і хай вони оцінять, який більше сподобався. Це я, блядь. Приперся, коротше, з школи. І вчора вже пройшло двадцять чотири години. двадцять чотири години там десь пройшло. І вчора я ж написав для декількох людей, щоб оцінили мої малюнки. Ой. Думаю, за двадцять чотири години вони мали відповісти точно. Зараз ми будемо читати, що вони написали і що оцінили, що вибрали.
Ну що, читаємо перший чат. І перший чат у нас буде моя сестра. Що вона написала нам? Дивимося.
Можеш, пліз, оцінити, яка фотка краща?
Різні стилі, дивлячись для чого.
Просто так.
Два.
Вона вибрала другу фотку, навіть яка мені сподобалась, да. Це друга, це в нас буде. Друге, це те, що я намалював в Paint вчора. Значить, беремо, відкриваємо Paint знов. І малюємо тут. Один є Де та сестра. Дивимося, що написав Паша. Це той тип, з яким я записував пару відосиків, да. Ну той, то що чай варили там. Всяку діч робили. Дивимося, коротше.
Соцопитування один чи два.
Очевидно, два.
Можна, типа, в пейнті, поняв, так само нарисувати якомусь. І щоб не боком е, скелет був, а типу, прямо, і буде вообще ще лучше.
<laughs> Дякую за додаткову інформацію. Дуже важлива. Обов'язково прислухаюсь до неї. Да. Коротше, я не вибрав декілька скрінів, щоб не показувати вам всі переписки. Просто більшість було за друге. В сумі, коротше, друга картинка або піксельна, яку я намалював в Paint, отримала чотири сумарних голоси від мене, теж враховуючи, я теж про неї, за неї проголосував. А тато, що я намалював я, проголосував один брат. Я не знаю, може це із-за того, те, що я погано якось фоткав її, того, або якісь інші причини, я не знаю. Ну. Люди так бачать.